Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Надіюся, вже всі виспались, стріпались і вже давним-давно взялися до роботи. Ну, а хто не хоче вставати або стріпуватись, скажу вам тако. Тосі не прийде, ніц за вас не зробить. Так що нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці, когутика файно вителепайте і всі разом беріться до роботи! А я вам скажу, кавалерка, тако, читаю ваші коментарі, і ви мене дуже підтримуєте, як я вчора говорила, як то наші їздуни їздять, знаєте. Я вам скажу тако, і ви мене, до речі, підтримали, але була така одна пані і сказала мені, так пише: «Ти подивися, який знаток в правилах». Я так, я сильно не коментую, знаєте, в мене сердечко, можу там щось написати, якщо гарний коментар. «Подивися, гімно, їзде пару місяців і тут вже обсирає водіїв». Я знову смайлики, та й бувайте здорові. А далі кавалерка пише. А я думаю, ну на що буду трогати когось? На що? Ну написали, може, настрою нема, ну вона і так і буде. Але, кавалерка, знаєте, мені так приємно, як ви кажете: «Галино, маю права рік, не можу сісти за кермо». А ви мене надихаєте. Я вам, кавалерка, скажу тако: сідайте, не бійтеся, їздіть. Тому що як ви сядете за кермо, будете самі їздити, ви так релакснете, ви тоді ні в кому ласку не будете стояти, ні чоловікові, ні нікому. Ключі забрали в машину, арівідерчі, скоро буду, будьте здорові, щасті, здорові, всіх всіх благ. То реально є дуже круто, кайфово і драйвово. І то є, знаєте, час економить, тому що коли людина на роботі або діти в школі, в садочку, то все забрати, закупи зробити, прийти додому, їсти приготувати. Тут дитину треба вести на репетиторство. Одним словом, жіночки мої любимі, кавалерочка, стріпайте, сідайте за кермо і нічого не бійтеся. Головне знати правила, і тоді дуже-дуже легко їхати. І читаю коментарі, ви пишете: «Галино, які лосіни підійдуть, щоб була висока посадка?» Кавалерка, висока посадка в двох пар лосін, але я зараз помиюся, примірюю, запишу вам відео, щоб ви побачили. Так, то я вам сказала, то сказала. Ага, Блек. Ну а що Блек? Блек тої ночі господар, встав один раз. Встав один раз, погонив тако по ліжку, ліг знову спати. Але 5-та година, каже: «Все, Галинцю, вставай, вже пора». 5-та година, поставила його, пішов, поїв, попісяв, покакав і пішов знову спати. Я до нього кажу: «Ти якого шляха мене збудив? Якого шляха ти мене будиш, а сам йдеш спати? Бігай за мною». Як ви замітили, я вже без тапочки, він мені не дає вдіти тапочки. Він як тільки бачить, що я тапками йду, він же ту як ту. Я тапки скинула, кажу: «Блек, ти розумієш, я ноги тепер маю мити в день, напевне, 10 разів». А він на мене дивиться і все тими оченятами, знаєте, так кліпає мені, кліпає. Одним словом, Блек росте, а я його вивчаю. Але скажу, кавалерка, багато кого надихнула.
На домашнього улюбленця. Ви багато думали і думаєте, вагаєтесь, не вагаєтесь. Я вам скажу, кавалерка, тако. Це є солодка мала дитина, яку хочеться завжди цьомати, тягати по руках. Ну, він такий дуже-дуже солодкий. Якщо ви вагаєтесь, не вагайтеся. Правда, це є відповідальність, але кожен знає, на що йде. І там, де був Блек, там вже песиків, на жаль, немає. А де можна на OLX, чи на OLX я шукала. Так що, кавалерка, стріпайтеся і робіть то, що ви хочете. А я йду в душ, приводити себе в порядок, бо є дуже багато справ незакритих і закритих, і помалюватися хочу. Ну, все, кавалерка, наговорила вам купа всього. Розгадуйте ребус, якщо не маєте що робити, а я йду в душ. Всім гарного, кавалерка, мирного і позитивного дня. Таке. То знаєте, кавалерка, таке відчуття, що я побувала в сауні тільки що. Але я вийшла з душу. Кавалерка, приміряла спеціально для вас лосіни в рубчик. Бачите, вони, ну, на таких, як я, розмір буде файний. Бачите, ну, не то, що розмір, а довжина буде хороша. Бачите, вони мають високу посадку. Що там на дупі, я не бачу. Таке ніби розділяє.
Гарна дупа, та.
Гарна? Так. Вони мають високу посадку. Це є лосіни в рубчик, кавалерка. Бачите, тут така резинка, вона є суцільна, вона скочуватись не буде, перевертатись там не буде. Це така, знаєте, двойна. Знизу теж таке, як резинка підшито, що не буде закочуватись. Ну і це є один розмір від XS до L. Ось так вони гарно виглядають. Блекі, Блекусь, Блекі, Блек. Та де то си? Та йди! Та Блек! Та що я?
Не помогло, <laughs> що ти плачеш.
Блек нечемний. Блек.
Все, давай, вставай, поки нема. Все, пізно.
Він скаче, він скаче. Боже. Це все. Це все, зараз спокійно. Ага. Спокійно. Та де тут міряти лосіни в таку погоду? Це є що ще.
Ну так.
Кавалерка, бачите, це є лосіни Міа Міа. Вони мають дуже високу посадку. На весну, під тунічку, під якусь сорочку гарну. Вони будуть виглядати просто шикарно. Вони йдуть на довгих дівчат. Тобто така, як я, це буде за довжина зависока.
На високо.
Бачите, вони просвічуються ззаді?
Ні.
Вони не просвічуються, вони є гладкі, ну якість тут просто шикарна. Бачите, вони підійдуть на високих дівчат, бо в рубчик в неї якраз ідеально, а тут в них є дуже висока посадка. Тобто ваші крижі будуть завжди в теплі. Ну і такі лосіни, в рубчики гладкі, 450 гривень.
Що, ти вже готуєш? Зголодніла?
Ну, та, я вже давно кавалерці не показувала, з чим я снідаю. Переважно. У мене такий сніданок не завжди, кавалерка, але правильне харчування. Я яйця не люблю таке, щоб було, знаєте, рідке. Я люблю таке яйце, аби було яйце. Так. І обов'язково гріночки. Бачиш? Так, казала, що Софа приїде, так що я вже починаю потрошки готуватися до її приїзду.
Ага.
Але помідор не дочікує мене. Ти розумієш?
Що, помідор?
Не дочікується, коли я його їсти буду.
А.
Тут такий у нас сніданок, кавалерка, але то я так не їм. Як всі звичайні люди їдять, я завжди люблю щось таке, знаєте. Я вам покажу, то що не все. Чи а, що? Ну.
О, дякую.
А знаєте, коли хочу їсти, я тоді дуже багато говорити не можу, тому що мене то вже мордує.
Ага.
Я вже хочу їсти. І я починаю так їсти, але я дуже-дуже люблю такі канапки. Мені тої канапки, до речі, хватає на цілий день. Тако, бачите, я роблю тако. Обов'язково беру будь-який соус. Цей я люблю. Тоді я беру яйце.
Яйця, ну ясно.
Тоді я ставлю помідор і обов'язково авокадо.
Коротше, все, що є в тарілці, ти ставиш.
Так, я так, де би я не їхала відпочивати, я всюди мушу робити такі канапки. І зараз хтось скаже, а як ти будеш то їсти? Легко, кавалерка. Я вам говорю, а мені аж.
Вона з тим справляється на всі сто. То її канапка, і вона знає, як її їсти. Смачного.
То така кавалерка смакота. Попробуйте, кавалерка. Колись собі так.
На що ти виделку собі ставила, я не розумію.
Для естетики.
Аби.
Але коли є такі канапки, то в мене естетикою не пахне.
Ну,
Авокадо мусить бути кожного дня.
їж, їж. Смакуй.